Друзі, усіх вітаю на нашому YouTube каналі. Хто шукав собі давно маленького та доволі потужного тракторця, це все у нас про Куботу B72. Двигун даного тракторця у нас трьохциліндровий з об'ємом 0,9 літра, який видає потужність близько 17 кінських сил. Тракторець доволі мініатюрний, але потужність у нього доволі крута. У нас встановлені спереду новенькі колеса діаметром 5 на 12, присутній гідропідсилювач керма, вага даного трактора у нас становить близько 600 кг. Паливний бак в трактора знаходиться у нас спереду, близько 13 літрів його об'єм. Колія у нас передня з регулюванням від 80 см до 90 см, позаду у нас колія з регулюванням від 80 см до 100 см. А зараз перейдемо до блока керування. По блоці керування трактор має доволі багато чого цікавого. Насамперед механічна коробка передач на три швидкості, одна швидкість у нас назад. Діапазони повишених, понижених, вал відбору потужності у нас на дві швидкості, одна швидкість у нас реверсивна. По праву руку саме регулювання навісним обладнанням та регулювання боковим гідравлічним циліндром. Також знизу у нас розташовано блокування заднього диференціалу та щуп перевіряння рівня мастила у нас в самій коробці та мостах. Повністю замінені усі фільтра та мастила. Позаду у нас вже укомплектована, до речі, трьохтичкова навіска з боковим гідравлічним циліндром. Вантажопідйомність даної навіски у нас становить близько 300 кг. Також присутня у нас дуга безпеки, ви можете в будь-який момент собі зробити дашок проти дощу, проти сонця, це повністю можливо. Зараз я вам продемонструю, як працює сам тракторець, як вмикається, перемикається у нас коробка передач і як працює гідропідсилювач. Також функція швидкий оберт. Гідропідсилювач без ніяких зусиль. Вмикаємо третю швидкість, здійснюємо оберт. Все працює. А вартість даного трактора у нас становить 6400 умовних одиниць. Він йде у нас у комплекті з ґрунтофрезою, з повним пакетом документів. Ви знаєте, куди звертатись: місто Тернопіль, вулиця Гайова, 32, місто Львів, бізнес Сокільники, фірма ВЕСТ. Весь асортимент нашої техніки можете переглядати на сайтах або ж завітайте до нас.